Давайте поговоримо трішки про справи, які затягнулися на роки, адже ми натрапляємо рішення по судах, які почалися в 19-му, в 20-му році і навіть раніше. Чому так затягуються судові процеси і якісь є об'єктивні причини, напевно, для цього? Саме на практиці Коломийського суду, можливо, ви можете розповісти, чому так.
Значить, перше, і це от топова просто причина, це необхідність забезпечення реалізації прав людини. Завданням будь-якого судочинства, хоч кримінального, хоч цивільного, хоч адміністративного, хоч у справах про адміністративні правопорушення, це захист прав людини. І на суді лежить обов'язок створювати умови для забезпечення прав, в тому числі процесуальних. Що мається на увазі? Коли розглядається справа, суд повинен в першу чергу дати можливість висловитись і подати докази кожному учаснику справи, який хоче це зробити. Коли подається позов з доказами, суд приймає, переглядає на відповідність вимогам закону. Я буду якомога коротше, щоб... Відкриває провадження і надсилає матеріали відповідачу. Призначає розгляд справ, одразу скажу, чому так довго. Мінімум через 3 тижні. Чому? Тому що виклик людей здійснюється виключно поштою. Суди фінансуються з держави. Держава не забезпечує належним чином оплату поштових послуг. Кабінет міністрів не виділяє разом з Міністерством фінансів в достатньому об'ємі кошти на оплату поштових послуг. Або виділяє все-таки, а територіальне управління Державної судової адміністрації України, яке нам не підпорядковується, чомусь ці кошти в необхідному нам об'ємі не забезпечує. І через це ми страждаємо і затягується розгляд справи. Конкретний приклад. Суд призначає <clears throat> мінімум через там десь 3 тижні, бо є нормативи пересилання поштової кореспонденції. І для того, щоб розглядати справу, суд повинен дочекатись, коли повернеться рекомендоване повідомлення з відміткою про те, що людина отримала документи. Або відмовилась їх отримати, або не прийшла забрати.
Угу.
Якщо немає оплати поштових послуг, то Ну, я думаю, ви вже здогадались, призначена справа через 3 тижні розглянута не буде. Чому вона не буде розглянута? Бо суд не має права розглянути справу без належного повідомлення людини про те, що проти неї слухається справа. Тому що людина має право заперечити. По-перше, вона має знати, хто проти неї пред'явив позов. Вона має право ознайомитись з цим позовом, з доказами, які до нього додані. Вона має право на захисника. Зрозуміло, що захисник завжди скаже: почекайте, а що мені тобі допомогти, якщо немає нічого? Чому і досі держава не перейшла на оцей digital, умовно, режим? Знову ж таки, це гроші. СМС-повідомлення – це окрема річ, і вона має свої проблеми. Чому? СМС-повідомлення було запроваджено давно, але в першу чергу навіть, ну дивіться, позивач може, ну, наприклад, ДТП, або хтось когось побив. Ну звідки ви знаєте телефон того, хто там, ви вважаєте, порушив ваше якесь право? Ви знаєте приблизно там, де він живе, все. Відповідно, у суду немає телефону. Як він повідомить цю людину? Разом з цим, навіть якщо ви випадково дізнались телефон, наприклад, це ваш сусід якийсь. Він там, ну не ви, якоїсь людини залив, да, залиття мало місце. Ви звертаєтесь до нього з позовом, ви знаєте його телефон, ви вказуєте цей телефон, але закон станом на сьогодні передбачає, що ця людина повинна згоду дати. Тобто, якщо ця людина не дає згоду, ми не можемо вважати, що вона була належним чином викликана. Це раз. Друге. Навіть якщо суд викликає її смс-кою, тобто текст повістки надсилається через смс, суд же в смс не вставить позов з доказами.
Суть справи.
Ви розумієте, яка ситуація? Відповідно, ця людина, навіть якщо вона знає, вона прийде, і що вона перше зробить? Вона скаже: а я взагалі вибачаюсь, а що це за відношення до мене таке? Чого я не знаю, що ця людина від мене хоче, де позов, де докази? Я от був у адвоката, він мені сказав, що я повинен обов'язково отримати. А це вам приклад того, як у нас формується відношення до суду. А тепер виникає питання, що суддя винуватий в тому, що його не забезпечили поштовими марками, оплатою поштових марок? Ні. Але це перше формування і враження про суд. Яке відношення у людини буде до мене? Добре, він прийшов, він каже, ну дивіться, шановні, я це все розумію, що ви мені розказуєте, нема марок. Ну тоді відкладайте.
Відкладайте, бо я маю право подати заперечення. Мені так адвокат сказав, я маю право ознайомитись з матеріалами, подати свої докази. Більш того, свої. Тобто я ж повинен мати час, щоб їх зібрати. Суд що робить? Відкладає. І теж дає хоча б тижня три, щоб людина дійсно мала можливість підготуватись так, як підготувався позивач. І це є принцип рівності, і це є принцип змагальності, який суд зобов'язаний забезпечувати. І ніякі міркування про те, що справа повинна бути розглянута, наприклад, протягом місяця, як ви розумієте, не може мати перевагу. Бо як можна розглянути справу за місяць, якщо людині не дали можливість прочитати, їй не дали можливість зібратись докази, їй навіть не дали можливість висловитись. Ну добре, суд скаже, висловлюйтесь. Так а як висловитись? Людина навіть нічого не прочитала. Відповідно, дивіться, 3 тижні і 3 тижні. Все, місяць закінчився. Строки розгляду справи завершились. Суди навіть не мають своєї бухгалтерії. У нас в Коломийську у жодного суду місцевого немає своєї бухгалтерії. Єдиний орган, який займається фінансовим забезпеченням судів, це територіальне управління Державної судової адміністрації України. Наступна причина, чому довго розглядається, це навантаження на суддів. Зараз не вистачає більше 2000 суддів. В процентах це більше 30%. Більше 30% немає. В країнах Ради Європи кількість суддів на 100 тисяч жителів складає 17,5 суддів. Ну, це ж математично, тобто 18 суддів на 100 тисяч населення повинно бути. У нас 10,3 на 100 тисяч.
Угу.
Тобто, дивіться, яка ситуація.
Майже.
У нас і так менше, а плюс у нас зараз мінус ще 30%. Це перша проблема. Далі. В країні і досі не затверджено протягом всього часу незалежності України будь-якого нормативу для визначення навантаження на суддю.
Угу.
В чому тут проблема? <clears throat> Є закон, яким встановлені строки розгляду справи.
Але ці строки не ґрунтуються на розумінні того, скільки справ суддя фізично може розглянути. Тобто закон не цікавить, що сьогодні в судах першої інстанції 70% суддів. В законі написано, от будьте люб'язні, будь ласка, за 2 місяці розгляньте. Як це можна зробити, якщо нормативи набагато вищі? Що я маю на увазі? Знову ж таки, вони досі не затверджені, але з ініціативи громадськості у нас проводили серйозні, дуже серйозні дослідження. Один раз це було проведено і визначили, що навантаження на суддю повинно складати десь від 210 до 240 справ на рік. На рік. Інше дослідження, це дослідження, яке проводили наші постійні партнери, я маю на увазі як України, так і судової влади, це організація USAID, вона відома. Вони проводили своє дослідження, воно було останнє за часом, і вони з урахуванням думок адвокатів, з урахуванням думок правоохоронних органів, судів, державних деяких органів, вирахували іншу, більшу суму, десь приблизно там від 300, в залежності там від процесу, від категорії, ну десь від 320 до 345-360 справ. Так от зараз навантаження на суддю по Україні середнє 900.
На рік.
Втричі більше. Втричі більше. Чому про це ніхто не говорить? Про це треба людям розповідати, а не просто казати, що у нас суди винні в тривалості розглядів. Так давайте подивимося, чому це відбувається. Що стосується Коломийського суду. Значить, поки в 2022 році не було відряджено <clears throat> трьох суддів, от в тому числі і я, нас троє суддів, в Коломийському суді працювало 6 суддів з 11 по штату. Тобто це навіть більше, ніж відсутність 30%. Навантаження в колег було найбільше в Івано-Франківській області. Я підкреслюю, найбільше на одного суддю в Івано-Франківській області. Навіть в Івано-Франківському міському суді, незважаючи на те, що у них було більше справ, навантаження на одного суддю було менше. Чому? Тому що у них 19 суддів, справ більше, але їх 19. А в Коломийському суді справ менше, але суддів було 6. Це за 2022 рік у них було 16 в Івано-Франківську 16 922 справи на 19 людей, що у них виходило по 890 справ на рік.
На одного, це в середньому. В середньому. В Коломиї було 6220 справ, ну ніби в рази менше. Але 6 суддів працювало. Відповідно, якщо ви на 6, щоб середнього, 1036. Відповідно, навантаження, ну, більше навіть від середніх оцих показників, які незалежні провели. Вони дослідження незалежні провели від судів. Да, вони враховували думку суддів, думку прокурорів, адвокатів. Тобто це була якраз оця середина. Давайте не забувати, що у нас є кількість робочих днів. Кількість робочих днів, і їх 215. А всі чомусь забувають, що судді мають ненормований робочий день. Ненормований. Якщо ви ж злочинці ж, вони ж не сплять. Відповідно, якщо людина підозрюється, от її там затримали на місці вчинення правопорушення, вона підозрюється, ще ми не знаємо, чи вона винна, чи це вона вчинила. Але якщо її затримали, і сторона обвинувачення вважає, що людину треба тримати під вартою, нікого ж не цікавить, що це субота, неділя і так далі. Навантаження рахувалося 215 робочих днів. То якщо ви поділите оці 900, це середнє, да, скільки в день в робочий повинно бути справ? От бачите, у мене раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 томів лежить на полиці. Оце одна справа. <clears throat> Ми з вами порахували, да, що якщо там, хай навіть 900 справ на рік, робочих днів 215. Ну, хай 4 справи, да, там, з хвостиком, ну, от, ну, хай 4 справи в рік, в день, виходить, в день в робочий. Ну, давайте, якщо мені кажуть за один день. Як ви думаєте, я за один день оце прочитаю взагалі? Так я не кажу, а провести засідання, а виклики свідків. Третя проблема. Кількість учасників у справі. Якщо є свідки, і вони, ну, їх заявляють до виклику, то суддя за наявності підстав зобов'язаний їх допитати. <clears throat> Знову ж таки, повертаючись до справ, я не можу говорити про конкретику в конкретних справах, але якщо, наприклад, взяти Коломийський суд, у нас дуже багато справ є, які цікавлять громадськість, в тому числі по людині, яку хтось називає блогер, хтось журналіст, який знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Якщо Певна людина перетинає кордон, то тільки працівники прикордонної служби вирішують питання про те, чи є підстави для того, щоб випустити цю людину за кордон для якоїсь мети із тих підстав, які передбачені законом. Відповідно, тільки вони, а не суд, може відповісти, як та людина...
Пересікла кордон.
Так. І я до чого? Окрім навантаження, є така особливість. Якщо відкрити реєстр судових рішень, то в реєстрі є декілька ухвал про привід цієї людини до суду. Декілька ухвал. Тобто це про що говорить? Що суд не міг розглядати справу, оскільки немає обвинуваченого. За законом суд не має права без обвинуваченого розглядати. Взагалі. Захворів, в відрядженні, відпустці, не має права без обвинуваченого жодного засідання. Я в реєстрі, знову ж таки, він відкритий, кожна людина може подивитись, є такі ухвали. І вони кажуть про те, що склад суду вживав заходи щодо його пошуку. А це ж час, тому відкладалися засідання. Далі. Ну, зрозуміло, що війна наклала свої особливості, бо ви пам'ятаєте, світла не було, інтернету не було. Оскільки кожне засідання фіксується, це у нас взагалі була окрема проблема. Я вас хочу повідомити, що держава не включила нас до переліку об'єктів критичної інфраструктури.
І у вас не було генератора?
Абсолютно точно вам заявляю. Абсолютно точно я це підтверджую. А тепер пригадуємо навантаження, кількість справ, кількість суддів. Уявляєте, що у нас тут відбувалось, коли нам давали там ті 2-3 години? Да, як і всім. Знову, ми не жаліємось, але ми просимо врахувати справжні причини, через які ми не могли розглядати справу. Весь цей час, з осени по весну, коли нас кошмарили, всіх, я маю на увазі Україну, цими пострілами, коли не було нічого. А в яких умовах люди приймали участь в засіданні? Опалення не працює, бо немає світла, не працює котел. Це як? А хто за це, вибачте, буде? Теж ми винні? Ну, про яке держава каже, судова реформа, да, треба. Але виникає питання, скажіть, ви можете назвати конкретно, що отримає людина в кінці? Тільки не загальними фразами «справедливий суд», а конкретно. Ну скажіть, будь ласка, от що конкретно? Наприклад, швидше будуть розглядатися справи, бо людина буде отримувати в електронному вигляді.
Значить, зменшується там, наприклад, навантаження. Бо ми, наприклад, от проведемо добір суддів, вони прийдуть, відповідно ж, ну, суддів буде більше, справ буде менше, це теж призведе до швидкості. Плюс, наприклад, ми запроваджуємо альтернативні способи вирішення конфліктів. Медіація, наприклад, чи там ще щось. Держава нам обіцяла мирових суддів. Це теж окрема тема, багато про це можна розмовляти. Стоїмо на місці. Стоїмо на місці. Ідемо далі. Як я вже казав, суд не має права розглядати справу без фіксації судових засідань. Фіксація судових засідань – це забезпечення технічними засобами. Технічні засоби – це електрика. Немає електрики, немає фіксації, я не маю права проводити судові засідання. Які до мене претензії? Чому держава це приховує? Зараз в Коломийському міськрайонному суді 9 суддів, повинно бути за штатом 11, а за навантаженням 14.